Доброго дня, глядачі нашого каналу. Пропонуємо вам перший випуск огляду важливих новин законодавства України за перший тиждень жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже важлива ваша думка щодо такого формату інформації. Всі новини для тих, хто не хоче дивитися все підряд, структуризовані в тайм-кодах в описі до відео. Нагадуємо ще раз важливі ваші зауваження та пропозиції. На військовий облік можуть дозволити ставати онлайн, без проходження медичної комісії. тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року у Верховній Раді зареєстровано законопроект про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік призовників та їх медичного огляду під час проходження ними базової загальновійськової підготовки. Варто відмітити, що даним законопроектом передбачається ліквідувати комісії для взяття на такий облік та скасувати проходження медичного огляду під час взяття громадян на військовий облік. Сподіваємося, що даний закон буде прийнятий у жовтні і полегшить життя багатьом потенційним призовникам. Зелений тариф по-новому. Постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістнадцять шістдесят два оновлено так звані зелені тарифи на електроенергію. Нагадуємо про наступні тарифи на зелену електроенергію. З так званих сонячних батарей, якщо їх потужність не перевищує сто п'ятдесят кіловат, за умови їх розташування на дахах та або фасадах будівель та інших капітальних споруд, та які введені в експлуатацію, з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року сімсот сорок дев'ять гривень тридцять копійок за кіловат в годину, без П Д В. З першого січня дві тисячі двадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятсот шістдесят одна гривня дев'яносто вісім копійок за кіловат в годину без П Д В. Вигідно чи невигідно вирішувати кожному окремо. А яке буде співвідношення ціни, покаже час. Військові частини можуть мобілізувати добровольців без Т Ц К. Кабінет міністрів ухвалив постанову, якою вніс зміни до порядку проведення призову на військову службу під час мобілізації, затвердженого постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів і військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Даним документом передбачено, що військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
І, як завжди, ложку дьогтю в бочку меду, бо звучить дуже гарно, перелік військових частин, командири яких можуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України, а які це будуть частини, ніхто не знає. Уникати податків тим, хто за кордоном, стане важче. Українці за кордоном можуть постраждати. Від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року набуває чинності закон двадцять дев'ять сімдесят дев'ятого скликання. Суть даного закону в тому, що Україна почне обмінюватися даними, що всі доходи українців, які перебувають за кордоном, незабаром стануть прозорими. тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться перший автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацією про фінансові рахунки за міжнародним стандартом звітності сі ар ес – Common Reporting Standard. Тобто можуть постраждати ті, хто реально живе за кордоном, а сплачує чи не сплачує податки в Україні, чи ті, хто отримує допомогу за кордоном, а в Україні має прибутки. Хто постраждає, а хто реально зловживав своїм проживанням на дві країни, покаже час, і, мабуть, відомо це буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Автоцивілка по-новому, Мін'юст надав роз'яснення. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступає в силу закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. Від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять сім двадцять дев'ятого скликання набрав чинності двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, нуль другого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Міністерство юстиції вже звернуло увагу на актуальні зміни. Зокрема, Мін'юст звертає увагу на наступне. Максимальний розмір відшкодування потерпілим буде наближатися до рівня європейських стандартів. При визначенні ціни на поліси автоцивілки буде враховуватися індивідуальна історія страхувальника, тобто більше аварій, більше штрафів, більша ціна на поліс. Потерпілий отримає право звертатися за врегулюванням страхової події до свого страховика, з яким у нього укладений договір, а не звертатися до страхової компанії винуватця Д Т П. Розрахунок страхової виплати буде відбуватися без урахування зносу автомобіля. Франшизу скасують, тобто умови автоцивілки стануть зрозумілими. Ліміт страхового відшкодування за європротоколом буде скасовано. При цьому такий ліміт може бути встановлений Нацбанком у майбутньому. Для тих, хто не подав заявку щодо виплат до Дня Незалежності України, пройшли останні терміни.
Разом із пенсією у вересні разову грошову виплату до Дня Незалежності України можуть отримати ветерани війни, жертви нацистських переслідувань, а також громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, якщо вони не змогли подати заявку заяву до першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У такому випадку вони мали час до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Як кажуть, хто не встиг, той запізнився. Але варто, мабуть, було б зробити такі процеси автоматизовані. Скорочено термін явки до Т Ц К за повісткою. Кабінет міністрів скоротив термін явки до Т Ц К за повісткою. Відповідні зміни до пункту тридцять четвертого порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період передбачені постановою від першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять тридцять чотири, яка набуде чинності з дня опублікування. Після набуття чинності постановою номер одинадцять тридцять чотири відповідний термін визначатиметься з населеного пункту, що є адміністративним центром області, протягом семи діб, з інших населених пунктів протягом десяти діб. На даний момент цей термін визначається не раніше чотирнадцятого дня від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Про підвищення податків і про податки заднім числом. І основною правовою новиною початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року має стати закон, який повинен діяти з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і якого ще немає. Таким чином можна багато законів приймати і їх дію поширити у минуле. Наприклад, про незаконну чи неврегульовану належним чином приватизацію підприємств. Але це все лірика. Нагадаємо нашим слухачам, що сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року законопроєкт номер одинадцять двісті шістнадцять Д, який вносить значні зміни до Податкового кодексу, зокрема щодо військового збору, В З. Ці зміни закону, якого ще немає, повинні набрати чинності з нуль першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних змін законодавства України.